Що приїдете. Влітку тут тепліше, я чув. Добре. До речі, якщо ви прийдете на концерт, це не просто буде концерт до того, щоб посидіти, поспівати. Це концерти ми зараз робимо для спілкування, для того, щоб бути разом в цей важкий, темний буквально час. Я, в свою чергу, дуже хочу подякувати вам, що в ці важкі часи для нас усіх, для нашої країни, ви не десь далеко, а ви вдома, в нашій країні. Ви в українці, бо ви українці, бо ми з України. Дякую вам за це.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на траш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт. Мене питають, ти зі Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. А ну хто з України, дайте ручки. Чекаю на всіх о 19:30 тут недалечко, Палац культури Шевченка, щоб бути разом. Приємно і з користю провести вечір. Зробити красиво.
І разом. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України.
Так, ми з України. Дякую вам за це. І поки хтось заходить.